Лазерна коагуляція – це метод нанесення точкових лазерних аплікацій коагулятів на поверхність сітківки. Лазерне лікування сітківки застосовується з 80-х років минулого сторіччя. Сьогодні накопичився багатий досвід лазерного лікування і доказана потужна лікувальна дія лазеру. Лазерні технології постійно розвиваються. Зараз з'явились дуже дозованої дії так звані мікроімпульсні лазери, які діють дуже щадно. Саме такі лазери використовуються в клініці «АЙЛАЗ». Лазерне лікування проводиться для того, щоб закрити зони крововиливів, зменшити зони набряку і скупчення ексудатів, запобігти зростанню новоутвореної тканини і у такий спосіб сповільнити або зупинити процес розвитку діабетичної ретинопатії. При цьому блокуються судини, які мають патологічну проникність, тобто зменшується набряк сітківки, відбувається більш міцний зв'язок сітківки з підлеглою тканиною, знижується ризик відшарування сітківки і під дією лазера зменшуються зони сітківки, які виробляють речовини, стимулюючи ріст новоутворених судин. Лазеркоагуляція сітківки проводиться під місцевою крапельною анестезією. Спеціальної підготовки не потребує, виконується амбулаторно і практично завжди безболісно. Завжди використовується спеціальна лінза, яка торкається ока, і це може викликати певний дискомфорт. Також легкий дискомфорт можуть відчувати пацієнти за рахунок ярких, хоча й короткочасних спалахів світла під час процедури. Кількість необхідних процедур залежить від зони лазерного втручання. При макулярному набряку, як правило, може бути тільки один сеанс лазеркоагуляції. Якщо це діабетична ретинопатія, то, як правило, потрібно 3-4 сеанси лазеркоагуляції сітківки. Інколи кровоносні судини через деякий час можуть знову дати просочування рідини і набряк в тому ж або новому місці. Тоді необхідно буде додаткове втручання. Лазерне лікування, як правило, направлене на збереження зору, який є, та профілактику можливих ускладнень, таких як крововилив та відшарування сітківки. Мета лазерного лікування – зупинити процес утворення новоутворених судин та кисневого голоду сітківки. Збереження наявного зору та відсутність прогресії захворювання свідчить про те, що мета лікування достигнута. У випадку лікування макулярного набряку можливо не тільки стабілізувати, а й покращити зір.